Радісний, святковий день, довгожданий, урочистий, сонце зіткане з пісень. Щось у травневому бусковому повітрі бентежить нині душу дітворі, надходить золота пора каніку. Останній дзвоник, літо на дворі, швидко промайнув навчальний рік. І ось ми зібрались на шкільне свято свято останнього дзвоника для учнів перших, других і четвертих класів. Сьогодні 553 учні початкової школи закінчують навчальний рік у складі Миколаївської ліцею номер 22 Ліцей. Увага до виконання гімну України, гімну міста Героя Миколаєва і гімну школи Стояти, стояти Струнко. we yeah. Доброго дня, шановні педагоги початкової школи. Доброго дня, вельми шановні батьки учнів початкової школи. Незвичайне сьогодні свято в нашій школі, в нашому місті, в нашій країні. Хоч і охоплена війною країна, але ж все-таки життя торжествує. І ми сьогодні говоримо про радісне свято. Про закінчення навчального року. Так, саме сьогодні ми разом з вами підійшли до фінішу 2022-2023 навчального року. Я безмежно вдячний вам, шановні учні початкової школи, що ви в такий тяжкий час знаходили сили. Скажу, не побоюючись цього слова мужності, виходити на уроки. Ви шукали інтернет в будь-яких місцях, щоб тільки підключитися до уроків. Ви робили все можливе і неможливе, щоб оволодіти певними знаннями. Я щиро вам вдячний. Я безмежно також вдячний сьогодні педагогам початкової школи, які в такий складний час, в такі складні умови навчилися працювати по-новому, навчилися проводити уроки, освітній процес в дистанційному форматі. І не побоюючись цього слова, скажу, що всі ви майстри своєї справи. Я сьогодні безмежно щиро вдячний батькам учнів початкової школи. Адже вони разом з дітьми проходили дистанційне навчання. Так, ви були разом на уроках, ви разом проходили, виконували домашні завдання. Ви були разом цього навчального року тісно рядом з нами як ніколи. І, мабуть, тільки тоді ми відчуваємо почуття єдиної родини, коли ми всі разом. А всіх нас ще об'єднує одна велика мрія та мета скорішої перемоги, скорішого мирного часу, скорішого повернення до мирного, гарного життя на нашій рідній землі. Тяжкі часи переживаємо ми зараз. Тяжкі часи, які не можна поєднати з радісним дитинством, з посмішкою дитини. Адже у багатьох з дітей справжні гори, справжня біда. До багатьох наших сімей також підкралася така біда. Втрачали рідних, втрачали свої домівки, роз'єднувалися сім'ї, бо мами з дітьми проживають в інших державах, на іншому кінці навіть. Нашої планети. Тож сьогодні я передаю вітання з нашою 22-го ліцею у всі куточки нашої земної кулі, і в Австралію, і до Америки, і до Британії, і Швеції, і Швейцарії, до всіх країн, куди розлетілися наші діти, якими, ми, безперечно, дуже-дуже дорожимо. Мої особливі слова сьогодні звернення до учнів. Перших класів, які відкрили для себе старт шкільного життя. Шановні першокласники, ви правду не знаєте, що таке навчання в живому аспекті. Майже половину з вас не бачили вчителя в живому аспекті. Майже половину з вас вчителька не могла обійняти, пригорнути, сказати в очі добрі, гарні слова. Але повірте, що все це попереду. І повернеться мир, повернеться сонце повернеться радість і до нашого ліцею, до нашого міста, і до нашої країни. Я безмежно вдячний вам, першокласники, батьки першокласників, за те, що ви були разом пліч опліч з учителями, виводили кожну букву в прописах, вирахували кожну циферку, вчилися писати кожну циферку. І що можна сказати? Що всі ви читаєте. Пишете. А то, чого ми не змогли дати в цьому навчальному році, повірте, ми не здоженемо, коли розпочнемо очне навчання. Я щиро вдячний учням других, третіх класів, які дійсно вже навчені і майстри дистанційного навчання, самі виходили на уроки, самі підключалися на різні платформи, самі виконували завдання, і відправляли їх вчителям. Ви справді стали асами. Дистанційного навчання. Ми щиро вдячні вам за це. І особливі мої слова учням 4 класів, випускникам початкової школи. Шановні четверокласники, вас в майбутньому чекає 5 клас нова середня школа, або як ми її сьогодні називаємо, гімназія. Тому двері до гімназії відкриті. Ми всіх вас запрошуємо і твердо знаю. Що ви отримали гарні міцні знання, навіть не взираючи на те, що ви навчалися дистанційно. Попереду літо. Я бажаю кожному з вас гарно відпочити. Наскільки це можливо в даних умовах? Я бажаю кожній родині миру, не втратити нікого з близьких та рідних, не втратити свою домівку. Маю надію, що до осені багато з вас повернетесь до рідної домівки, до рідного ліцею. Ми вас чекаємо. Повірте, це не гарні слова. А просто крик душі. Ми вас чекаємо. Повертайтеся додому. Повертайтеся до рідної школи. Бережіть себе влітку. І незабаром 1 вересня. Ми надіємось, що ми розпочнемо очне навчання 1 вересня і запрошуємо вас до нашого ліцею. Гарного літа! Мирного літа, бережіть себе. Головне, збережіть своє життя. А всьому наукам ми вас, вчителі, навчать. Гарного літа, бережіть себе і щира вдячність вам за те, що ви були завжди рядом, розуміли, допомагали. Це і є наша шкільна ліцейна родина. Щиро вдячний вам. Наші первачки говорять про шабаль своєму першому в житті року навчанні, такому незвичному і непростому. Але вони разом зі своїми батьками, першою вчителькою та друзями-однокласниками, з гідністю вистояли та перебороли усі труднощі. І сьогодні вперше святкують свято останнього дзвона. І прийшов до нас останній дзвоник. Всім учням щиро бажаю неперевершених літніх канікул, які будуть сповнені радістю та яскравими емоціями. Всім випускникам бажаю впевненого старту в доросле життя. А вчителям бажаю нарешті залишити в спокої всі підручники, зошити та насолодитись літнім відпочинком. Бажаю всім щастя, радості, миру, всього найкращого зі святом. А ми всі в перший клас тоді пішли. Читаємо, пишуть, мову, думаю, у навчання ми опанували. Читаємо і пишемо до людей. Ніхто про нас не скаже, любов. За партами, як учні, не сідали, але старанні і веселі ми ми мріємо зустрітись в рідній школі, Завзяті до навчань ми завжди. Діждали свята, пролунає дзвоник, останні дзвони урочистами. Бажаємо ми всім нам перемоги, нехай дзвінок прови прозимо. we <laughs> Сьогодні прощаються з початковою школою, зі своєю першою вчителькою і переходять до лав середньої школи. Вже не одному поколінню вчителів приходив час випускників благословити наші серця, як і серця батьків, надії сповнені. Бо ж, учні нам, як діти, тихо і непомітні. Крок за кроком привела нас чарівна стежина до доброго місця, де ми неодмінно повинні розлучитися. Наша стежина на фінішній прямі. І ми, вчителі початкових класів, мусимо залишити вас. А ви йдете далі. У нове, світле, мирне, незвідане життя. Ідіть гордо, прямо, не звертайте убік, не схиляйтеся перед труднощами. Четверті класи, кожен своєрідний, талановиті, щирі ви у нас. Цей початковий шлях здолали гідно. Попереду чекає п'ятий клас. Бурхливі зміни разом зустрічали, занурювались дистанційне навчання, нові вимоги. І лиш сильнішими, завзятішими стали в очікуванні світлої дороги. Все вивчили, до викликів готові. Критично мислити, йдете до мети. Ви покоління нуж, і ви чудові, майбутнє людство. Як тут не крути. Усі, хто закінчив 4 клас, вершин досягнуть навчанні далі. Не зупиняйтесь, ми благаємо вас. І будуть грамоти, і будуть золоті медалі. Будьте здорові! Віри, надії, любові у добру путь. Трави, весняне світання, погляди наші дитячі. Радість і смуток прощання. Ми починяти бачимо. Ми всі дорослі, що стали, і за чотири роки дуже багато пізнали. Стали міцні і високі. Час підійшов прощатись з першою ламкою школи. Тільки хвилини найкраще нам не забути ніколи. першу прочитану книгу, Перше записане слово, першу класну годину і друзів на перших Першу свою оцінку, вчителя першого погляду, усмішку влучарів, залишили довгий спогад. Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму, ми сходинку першу Із неї здолали, і вогники світлі у серці палали, читали буквари, навчились дружити у світі шкільному. І перші оцінки, і перші сюзинки, і усмішки, друзі, і щастя, родзинки, і бентежить дзвоник нас, Прощавай, четвертий клас, час надходить розлуча Це настала найхвилююча мить сьогоднішнього свята. І за мить до того, як пролунає перший дзвоник, прийшла пора згадати нашим ліцеїстам свої бажання, які обов'язково здійсняться в цьому навчальному році. Сьогодні наша батьки, рідна батьківщина, не наша ненька Україна, переживає важкі часи. І одним із найголовніших бажань цього дня для всіх є побажання миру нашій країні та перемоги. Тож давайте загадаємо бажання про мир для нашої України та про спокій те, щоб наших рідних домівка разом з учнями початкової школи. Шановні діти, шановні дорослі, маємо велику радість сьогодні у шкільному нашому дворі. У нас свято закінчення навчального року. І дуже довго, два роки ми чекали, поки двір знову осяє дитячі посмішки. Тому сьогодні вітаю всіх закінченням навчального року.